Доброго вечора, будь ласка, ставте ваше запитання.
Добрий вечір. Хотіла на секундочку долучитися до вашої дискусії на рахунок діт-сиріт і інвалідів. Я думаю, що таким дітям треба допомагати і треба обов'язково дарувати їм це місце як путівку в життя. Тому що дитина розумна, вона не в один університет, в інший вона обов'язково поступить. А ми працюємо, ми маємо професію, платимо податки, і це їхнє державне заслужене місце. Якщо вона вже така е, сирота, не має батьків або має інвалідність. А питання, <laughs> дякую, це пересічного громадянина такого думка. Тепер у мене запитання таке є. Якщо дитина вчиться в коледжі, в училищі, в технікумі і хоче здобути вищу освіту, по, за, по новим законам їм потрібно вертатися в школу, здавати тести і потім е, поступати на перший курс університету, чи вони можуть поступати на третій курс університету за іспитами чи ще за якоюсь конкурсною оцінкою? Як це зараз проходить?
Значить,
Дякуємо за запитання. Будь ласка, Степан Васильович.
ну, е, я так зрозумів, там два питання. По-перше, я абсолютно згоден із е, телеглядачкою, яка сказала, що таким дітям треба допомагати. Абсолютно вірно, і ми допомагаємо. Але зрозумійте нас вірно. Якщо, скажімо, я знаю такий випадок. Дівчинка вчилася на філософсько-теологічному факультеті, сирота. І е, заступник декана особисто ходить до неї додому, шукає, де ж вона є, її нема на заняттях тижнями, розумієте, ну не може, ну, ну що робити, як її заставити? Чи ну, ми готові допомогти, але тому, хто хоче це робити. Може вона пішла, їй треба було не на філософію йти, а на математику чи на музику. Ну, але треба, от це треба кож, для кожної дитини треба індивідуальний підхід, і треба зрозуміти, на що вона здатна, що вона хоче і так далі. Бо, як правило, вони хочуть або міжнародні відносини, або юриспруденцію, або економіку. Ну, а, ну, як кажуть брати росіяни, хотіть не вредно. Да? Ну,
Чи можливий варіант якихось додаткових вступних іспитів для цього?
я, я перепрошую, я ще хотів відповісти на запитання телеглядача.
Ну, будь ласка.
Значить, якщо вчилася дитина у коледжі, то е, вона може до нас піти, дивлячись на яка це спеціальність, який це коледж, знову ж таки, вона може піти до нас на другий, на третій курс, е, не здаючи тести, а значить, за іспитами тими, які ми приймемо у нас на скорочену форму. Конкретно відповісти не можу, хай дитина прийде, чи ваша, чи це ваших знайомих, хай прийде до нас, ми подивимося, який коледж, які екзамени, бо, зрозумійте вірно, є різні програми, є різні коледжі, є різна кількість годин, все це треба погодити, і тоді ми, але я, принципова відповідь така, да, можна без тестів на скорочену форму, на другий або на третій курс.
І стосовно того, чи можливі взагалі якісь додаткові іспити, співбесіди в університеті цього року.
Ні, додатковий іспит для загальної маси дітей, які вступають за зовнішнім незалежним тестуванням і атестатом, ніяких додаткових співбесід там не проводять, за виключенням цих спеціальних, ну, скажімо, напрямків чи спеціальностей, як фізкультура. Він повинен там ще щось бігати, пригати, ну, здавати спеціальні іспити у нас. Потім е, музика, аналогічно музика, вони повинні у нас здавати іспит. Якщо це загально, загальні такі предмети, то ні. Е, йде мова про те, що в перспективі на наступний рік подібні речі будуть введені, але це тільки поки що розмова.
А взагалі, пані Валентино, скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте доцільним введення якихось додаткових перевірок знань, таких як іспити чи співбесіди?
<clears throat> Ви маєте на увазі де?
При вступі?
А, при вступі. Е, е, ні, я не прихильник е, тої точки зору, що треба ще додатково. Тому що, от як і сказав Степан Васильович, якщо ми візьмемо і бал атестату, який заставить дитину вчитися краще і слідкувати, щоб він був достатньо високим. І як вже тут було сказано, ми візьмемо той сертифікат, який сьогодні прозорий, об'єктивний, з контролем громадськості і так далі. Я думаю, що це цілком достатньо, щоб визначитися, мало того, врахувавши те, що дійсно, якщо із профільного предмету високий бал, вже десь є якісь моменти в пільг чи врахування, і при тому, якщо в тебе з іншого предмету нижчий бал. Я вважаю, що це достатньо зроблено для того, щоб зараховувати за тими самими правилами, які існують, будемо казати, на сьогоднішній день, і не ускладнювати життя ні батькам, ні абітурієнтам, ні навіть вам самим, я думаю, з введенням ще чогось от такого, що буде не дуже прийнятним і буде мати якийсь не той резонанс, я так думаю.
<laughs> Да, я скажу за... Я, я би сказав так, якщо це ввести, що ви кажете, якщо, про що ми говорили, додаткові там, це може десь якийсь нюанс, нюанс відловити, може десь. Але то, що ми при цьому виграємо, і то, що ми при цьому програємо, то не йде в ніяке порівняння. Я думаю, ми програємо набагато більше. Це породить різні е, чутки про те, що е, там його, з нього співбесіду поставили йому високий бал, а мені низький там і таке інше. Не треба. Як на мене, цього не треба.
Пані Олесю.
Ну, на мою думку, справді не потрібно, оскільки зовнішнє тестування тоді повністю нівелюється. Е, і зменш...
Лесь, я би не погодив.
Ні, зменшується. Тоді, ну, фактично, якщо ми поставимо бали атестату, наполовину візьмемо ще вступні іспити, для чого тоді проводити зовнішнє тестування?
Да. Ні, дивіться, дивіться, Лесь, тут не, я не можу, я згоден з тим, що тут будуть, от то, що ми говорили, будуть багато кривотолків там і таке інше, але то, що повністю нівелюється, ні.
Ну, не по...
Тому що, дивіться, ні, навіть не майже.
майже нівелюється.
Дивіться чому. Тому що три е, ці тести, це шістсот балів, атестат – це вісімсот балів і двадцять, і двісті на е, співбесіду. І того тільки двадцять відсотків. Ну, двадцять відсотків.
Його чотириста і шістсот.
Як що? Ні, ні, чого?
шістдесят відсотків. Ну, атестат двісті, вступні іспити двісті, це ж чотириста одразу.
Ні, вступні двісті, шістсот, шістсот вступні ЗНО, шістсот, е, атестат, вісімсот.
ЗНО, ЗНО шістсот, двісті атестат і...
І лишається двісті на співбесіду. Ну, то вісімсот і двісті, то не можна сказати, що...
Ну, так, але я маю на увазі, атестат буде двісті плюс двісті, вступні іспити, це чотириста, а зовнішнє тестування шістсот. Це, ну, майже половина.
Ні, так...
Що таке зовнішнє тестування? Це повністю об'єктивна оцінка, тому що це проводить комп'ютер, туди не втручається людська рука повністю. Плюс громадський контроль. Будь-яка людина, яка приходить до нас в громадянську мережу «Опора», може стати громадським спостерігачем, чи це мама, чи батько, чи це...
І подивитися, як це відбувається.
І може піти і стати учасником зовнішнього тестування.
Ну, на жаль, наша програма вже так добігає кінця. Я нагадаю, що у нас сьогодні було інтерактивне опитування глядачів і запитання, який вид оцінювання знань абітурієнтів найбільш об'єктивний, це зовнішнє незалежне оцінювання, вступні іспити чи можливий інший варіант. І от такі підсумки маємо, що понад п'ятдесят сім відсотків наших телеглядачів, які додзвонилися, вважають, що все ж таки краще зовнішнє незалежне оцінювання.
Абсолютно вірно. Рахуйте, що ми теж додаємо свої голоси туди.
Так, за вступні іспити проголосувало тридцять сім відсотків і, можливий інший варіант обрали шість відсотків.
<laughs> Да, ще три голоси.
Тому я думаю, що ми все ж таки не просто так тут зібралися, про те, що зовнішнє незалежне оцінювання має майбутнє, і це за цим майбутнє, і це певна якась освіти, можливо. І ми маємо одну хвилину до завершення, тому коротко по пару слів, що хотіли би сказати телеглядачам.
Я хотіла би, по-перше, всім тим, хто зареєструвався, побажати успіхів і удачі у, е, і високого результату, звичайно, у складанні тестів. А в цілому понадіятися, що коли ми так всі дружно будемо відстоювати свої позиції, плюси і мінуси, значить ми залишимо все на користь людини.
Я дякую за те, що ви всі завітали сьогодні до нашої студії. Телеглядачам дякуємо за увагу. Ви дивилися телевізійну студію А три в ефірі Чернівецького обласного державного телебачення. Абітурієнти, готуйтеся до зовнішнього незалежного оцінювання. До побачення.